У Литовському державному молодіжному театрі Сергій Лозниця готує виставу за романом Джонатана Літтела «Благоволительки». Український переклад твору про події Другої світової війни був виданий зі скандалом. Сталося це через те, що післямову, присвячену подіям в Україні, запропоновану видавництвом «Старого Лева», автор публікувати відмовився. Зрештою, без післямови роман видав приватний меморіальний центр Голокосту «Бабин Яр», який фінансується грішми російських бізнесменів, наближених до Путіна. І загалом відгуки про роман дуже суперечливі. Юрій Винничук, наприклад, назвав його, цитую, «брехливим антиукраїнським романом». Натомість керівник молодіжного театру Аудроніс Люга пояснює свій вибір ставити «Благоволительок» так, процитую. Окрім того, що письменник є одним із найвидатніших європейських інтелектуалів, він пише про злочини злочини російських військових у Чечні і нині в Україні. Він їздить по тих місцях, досліджує, зустрічається з людьми, розмовляє, видає книжки про гарячі наслідки війни, яку бачив сам, відображає зло тоталітаризму, яке сьогодні показує своє обличчя. Кінець цитати. Щодо того, що саме Сергій Лозниця ставить цю виставу, Аудроніс Люга литовському виданню «Делфі» зазначив, цитую, «Це була не швидка ідея, вона виникла рік тому. Теми пов'язані з Україною, я нею цікавлюся давно, пишу про неї мало. Ми з Сергієм Лозницею прийшли до цієї роботи, він знайомий з автором роману багато років, давно займається темами, висвітленими в книзі. Ми планували зробити постановку пізніше, але так склалося, що саме зараз ми випустимо прем'єру в грудні цього року». Кінець цитати. Як написала режисерка та письменниця Ірина Цілик у своєму Фейсбуці, вже кілька відомих акторів Литви відмовилися від запрошення співпрацювати з Сергієм Лозницею, вказавши, що вистава є відверто антиукраїнською. Зокрема, литовський актор Андрійус Бялобжескіс зробив допис, цитую, «Сергій Лозниця ставить відверто антиукраїнську виставу в Державному молодіжному театрі і жодної реакції від Міністерства культури». Кінець цитати. Команда «Культури на часі» поспілкувалася з литовськими акторами, які відмовилися грати у виставі Лозниці. Як аргументують свою позицію, давайте подивимося у коментарях.
Во-первых, я считаю, что мы, не только я один, были обмануты театром и получили материал практически пару дней до встречи с режиссером. И материал абсолютно антиукраинский.
И в данное время я думаю, что это просто невозможно играть на сцене Государственного театра Литвы, государства, которое одно из самых главных поддержателей Украины в данный момент. Я, честно говоря, я был оскорблен сценарием, потому что прямая путинская наративная лексика, где нацисты между собой говорят об украинцах, как их использовать во время Голокоста. Там упоминаются исторические личности, ну, конкретно Степан Бандера. И поскольку мы всегда в этом нарративе лесные братья, а украинцы бандеровцы, <laughs> я думаю, что это просто невозможно делать сейчас в Литве. Но это не мое решение. Мое решение отказаться от этого спектакля, и я сразу это отказался. Многие из наших актеров отказались, будут играть наемники.
Я ожидал чего-то более интересного, глубокого от этого режиссера. Но сценарий оказался даже не двусмысленный, он прямо первым планом говорил о, ну, если коротко, о фашизме на Украине, о том, как немецкий фашизм пришел в Украину, украинцы коллаборируют с ним, идут вместе, и там происходит геноцид, убивают евреев. И украинцы представлены в одном цвете, как ненавидящие евреев люди, которые там немцы еще решают такой моральный вопрос, когда идет речь убивать ли детей и женщин. Немецкие офицеры еще ставят вопрос, морально ли это, как будут себя чувствовать наши солдаты, у них тоже есть жены и дети. Украинцы на это отвечают, тоже не люди, тоже жиды. И, ну, в общем, у меня волосы встали дыбом, я не понял, почему сегодня, когда идет война, надо говорить не то что на эту тему, но именно таким образом.
Мы год назад с Сергеем имели интересный разговор на эту тему, но год назад не было 24 февраля. И, по-моему, время изменилось, и мы должны все-таки <laughs> думать, что говорить с нашей государственной, подчеркиваю, сцены. На спектакль пойдут огромные суммы, огромные суммы налогоплательщиков Литвы. Мы демократическая страна, ничего не нужно запрещать. Я думаю, зритель сам решит. Это не дело запрещения или какой-то цензуры, это не об этом. Но я думаю, ну, должна быть позиция какая-то и позиция художника.
Все начинают говорить о цензуре, что это цензура, что нельзя запрещать. Но, с другой стороны, я думаю, что демократическое общество, принцип демократический работает тогда, когда тебя окружают демократические страны и когда вообще все общество вокруг тебя работает по тому же принципу, по принципу демократии. Когда ты живешь рядом с авторитарным соседом, в демократии появляются дыры, и этот сосед этими дырами пользуется. И чтобы этого не видеть, я не знаю, надо быть или очень наивным, или слепым, или глупым, или сознательно этими дырами пользоваться. Не хочу засорять свой ум и свою совесть таким искусством и именно такой демократией.
Про постановку Лозниці у Литовському державному молодіжному театрі продовжимо розмову з режисером, засновником Українського дому у Литві Олексієм Матвієвим. Добрий вечір, Олексію. Дякую, що долучилися до нас.
Дякую вам.
Ми почули думку литовських акторів, які відмовляються брати участь у постановці Лозниці і висловлюють своє обурення. Яке ваше ставлення до майбутньої вистави за романом «Благоволительки»?
<clears throat> Ну, дивіться, по-перше, ставлення до вистави я не можу мати, поки її не бачив, і я навіть не бачив сценарій, зрозуміло чому, тому що я не актор і мені ніхто не давав цей сценарій читати. Ставлення може бути лише до цього акту, який висловили актори, дуже відомі актори, якщо треба мати на увазі, що і Алексас, і Андрюс – це дуже відомі актори з дуже великою справжньою репутацією. І якщо вони заявляють про такі речі публічно, не звертати уваги на це неможливо. Особливо мені, моїм колегам, які являються українцями Литви, скажімо так.
З огляду на те, що відомі актори висловилися такими словами, так, про цей кейс, які настрої в суспільства щодо запланованої вистави? Наскільки широкий резонанс у Литві отримала ця історія?
Резонанс був. Я знаю і про резонанс вже в Україні, принаймні у соціальних мережах, і читав пост Ірини Цілик, і мені дуже подобається її бачення цієї проблеми. І резонанс був також і у Литві, і навіть на національному радіо відбувалася дискусія щодо цієї можливої ще, скажімо так, поки що вистави. Говорив і вже та людина говорила, про яку ви казали, Аудроніс Люга, це і деякі інші режисери, і режисерка Яна Рос, яка, наприклад, читала сам роман Джонатана Літтела. Я, наприклад, не читав цю книгу, але я розумію, що там, в принципі, не йдеться про Україну на протязі всього роману, там лише є інші епізоди. Справа в тому, що трапилося у той момент, коли роман став п'єсою і для цієї можливої майбутньої вистави. Що саме трапилося і чому саме подана така трактовка, скажімо, роману?
Так, бо інтерпретувати можна по-різному, дивлячись, в руках якого режисера це є. Литва зараз всіляко підтримує Україну в російсько-українській війні. Литовці збирають гроші на байрактари. І зараз ініціативою культурних діячів російський драматичний театр Литви перейменовується на Вільнюський старий театр. Натомість Державний молодіжний театр планує ставити виставу Сергія Лозниці, який не підтримує санкції проти російських культурних діячів. Чим, на вашу думку, було мотивоване рішення Литовського державного молодіжного драмтеатру взятися за створення цієї вистави?
Я маю пояснити одну річ, дуже важливу для розуміння цієї проблеми.
Режисер Сергій Лозниця дуже популярна людина у Литві. Це склалося на протязі останніх 5 приблизно років, можливо більше. І я думаю, що і всі ми, і ті, хто цінить і українське кіно, там 5-6 років тому раділи його фільмам, що вони дуже популярні у світі, і їздять на різні фестивалі, і там перемагають. Все змінилося, можливо, 2-3 роки тому, але у Литві він залишався дуже популярним і, наприклад, рішення Української кіноакадемії позбавити його членства в кіноакадемії було справжнім шоком для литовських людей кіно. Вони, <laughs> ну, якась була фрустрація, вони не розуміли, чому саме той самий Лозниця, який, в принципі, обличчям українського кіно останніх років, вилучений з лав Української кіноакадемії. Це не вкладалося в їхні голови. І, ну, якось намагалися пояснювати, що щось міняється, наприклад, мені здається. Я, чесно кажучи, не дуже здивувався, тому що я за 2-3 місяці до 24 лютого у Вільнюсі була прем'єра фільму «Бабин Яр» Сергія Лозниці. І я особисто чув від нього саме ту риторику, яку через 2-3 місяці повторяв президент Російської Федерації на своїх пропагандистських каналах. Тому, чесно кажучи, мене це не дивує. Але справа в тому, що дійсно, як сказав Андріс, ми не можемо забороняти мистецтво. Єдине, що ми можемо, це зробити якийсь аналіз, мабуть, літературний, якщо це можливо, або театральний, де саме там є мистецтво, а де там є гібридна пропагандистська якась частина цього.
Знаючи факт про виключення з Української кіноакадемії Сергія Лозниці, Державний театр все одно вирішив саме його запросити для постановки цієї вистави. Я ось цього не можу зрозуміти. Може, ви мені допоможете?
Ну так, я намагаюся пояснити, що Лозниця у деякому сенсі ототожнював дуже довгий час у Литві саме українське кіномистецтво. І він був, і, можливо, ще є таким нібито обличчям, принаймні українського документального кіно. Він все одно позиціонує себе як український режисер, він є громадянином України. Так. І ще один...
Зараз Українська кіноакадемія, даруйте, закликала не позиціонувати його як українського режисера, і Литва, оскільки вона нас підтримує, вони мали би до цього прислухатися, це мені так здається.
Ну, бачите, виявляється, що не прислуховуються досі. І ще один нюанс. Сам Сергій Лозниця не так давно зняв фільм про Литовську революцію 90-х років. Це часи Саюдіса, це рух за незалежність Литви. Можливо, це такий бонус для того, щоб зберігати цю репутацію надалі саме в Литві. Я не можу цього коментувати, це дуже такі тендітні речі, скажімо, це на межі мистецтва, політики, але щось не так, і ми маємо розібратися, я думаю, що маємо слідкувати за тим, що відбувається. І ще раз подякувати акторам, які справді свою позицію митця щодо України і свою позицію щодо війни в Україні вони висловили. За це їм дуже велике дякую.
Актор Андрійус Бялобжескіс у коментарі щойно сказав, що багато акторів відмовилися від участі в постановці і гратимуть найманці, тобто постановку все ж збираються втілювати в життя. Чи реагує ваше Міністерство культури на державному рівні на те, що робить державний театр?
Останнє, що я чув в дискусії на Національному радіо Литви і потім в деяких коментарях у соціальних мережах, це було коли висловився, мені здається, заступник міністра культури, що все буде розглядатися ретельно, ще раз буде розглядатися сам проект. І представники театру заявили про те, що коли режисер Лозниця повернеться з Венеціанського кінофестивалю до Вільнюсу, він збере всіх акторів, ще раз пояснить свою позицію і, можливо, вони зрозуміють, що, можливо, вони не так щось розуміють. Я не знаю, чи ця зустріч вже відбулася, але поки що не бачив ніякої реакції.
А на вашу думку, які ще є способи не допустити втілення цієї вистави у життя? І, зокрема, що для цього потрібно з української сторони?
Ну, бачите, коли є таке складова мистецтва і поряд, можливо, складова пропаганди ворожої, то дуже складно. Я, в принципі, можна було б сказати так. Наприклад, українці Литви вже дуже багато років боролися тут у Вільнюсі з пропагандистськими впливами Кремля. Ну, наприклад, у сфері культури це пікетували, наприклад, концерти чи гастролі російських виконавців або акторів, або театрів, які, наприклад, заробляли гроші в Криму після 2014 року, чи були у Донбасі навіть в гостях у якого-небудь там Захарченка і так далі. Це, в принципі, очевидні речі, але коли йде мова про ще незвісно яку виставу, і як Андрійус Бялобжескіс зауважив, на яку, можливо, будуть використані дуже великі гроші, тут складно що сказати. Ну як може Як ми можемо щось заборонити чи пікетувати, коли не знаємо, що ми побачимо в театрі? Тут дуже така цікава ситуація. Можливо, має якось зацікавитися Міністерство культури України, зв'язатися з театром, молодіжним театром Литви для роз'яснень. Це один з варіантів. Можливо, посольство має якось активніше, посольство України в Литві, я маю на увазі, якось цікавиться цими процесами. Це складні речі, але я думаю, що чим більше сторон суспільства, чим більше гравців, скажімо так, суспільства будуть цікавитися цими темами, тим більше виграє та сама демократія. Ми ж не за цензуру, ми за правду. І головне питання, чому саме зараз ці питання підіймаються? Чому, коли бомбардуються мирні громадяни України, гинуть діти, люди, жінки і так далі, чому ставляться питання про жорстокість українців там 80-90 років тому? Ніхто ж не стверджує, що чогось не було, але можна розбиратися трішки, ну, якось інакше. Це відповідальність митця, відповідальність за цей момент, за сучасний момент. Це головне.
Дякую вам, Олексіє, за питання, які ви озвучили, і за розмову. Олексій Матвієв, режисер, засновник Українського дому в Литві, був із нами на зв'язку.
Дякую вам.
Говорили про майбутню виставу за романом «Благоволительки» у Литовському державному молодіжному театрі, яку ставить Сергій Лозниця.